А що це за свято в тебе? А що це за свято в тебе. Назарій. Ского де народження У мене? А що це за таке? Хто це тобі подарив? О, а, а велосипед, давай, давай, ладно. Давай. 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 Не народження нашого назначчика. Нашому сину 6 рочки. Огу, який великий хлопчик. Сьогодні чудовий день. Для нас Ми будемо святкувати. Будемо Ура! вітати святкувати. Ура! До нас приїхало Лего. Відкриваю. Оце мені це назар і нам передали назарчика. Ну що це ти відкрив? Якого чекав скільки? Рік? Азарі, а ми ж домовились не складає на день. А зараз хтось розібрав всі кульки і складає. <реку> Я хочу купити він завосла і сковатила фло. Чому?

Hello. This is video. Oh, video? Yeah, happy birthday, Nazari. <laughs> oh Happy birthday, Nazari. Yeah. Happy birthday, Nazari! To you, happy birthday, happy birthday to, you. to you, happy, happy birthday to the happy, happy birthday, birthday to you in his praise.

So I'm to show you the quickly. Do you mind you if I just suggest it? Yeah, yeah, yeah. oh. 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 No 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 no. Butter? Good, wow. one. Good one, all right. Good one, get <laughs> Whoa, <laughs> it. Whoa,

Оце куча лего. Вау. Це крутий авто. Шість років, оце паті! І ще сумели. Свято! Свято закінчилося і вийшло так мало Лего. Тому що було Леопаті Паті. Леопатії було сьогодні. У Назарі було шість рочків і він отрив багато Лего. Лего. Скільки? Дев'ять. Вісі, сім, п'ять. Суперпатій було сьогодні!